Коли кожна перешкода видається вищою за Говерлу. Короткий зміст розділів вісім чотирнадцять. По дорозі додому Ярина дізналася від Артема, що йому Карина не подобається. Він її вважає нарваною, нахабною. Під час їхньої розмови біля них зупинилася автівка, з якої вийшла Олена Кожедуб. Вона наполягала, щоб син покинув Ярину і терміново поїхав із нею до міста. Артем пояснив твердість і не послухав матері, а повів дівчину додому. Наталя та Павло Градови переживали через те, що не мали п'ятдесят тисяч євро на лікування Ярини в закордонній клініці. Тим часом незнайомі чоловіки частіше стали навідуватися до Семена Петровича. Це непокоїло Градових, які орендували дачу по сусідству. З'ясувалося, що і інший сусідній будинок теж хочуть купити. Згодом Ярина, скориставшись інформацією в інтернеті, провела розслідування щодо підозрілого інтересу братків до нерухомості села Вербки. Виявилося, недавно стало відомо, що цей край багатий на мінеральні води, тому тут планують побудувати курорт. Тож вартість курортної нерухомості та ще біля лісу і озера різко зросте. Ось чому з такою наполегливістю приїжджають до діда Семена бандити. Ярина написала статтю про це та надіслала до районної газети. Проблемою зацікавилися журналісти і дільничі. Цим листом Ярина врятувала діда та його хату. Після прем'єри Олени Кожедуб Артем посварився з батьками. Він виказав матері все, що йому наболіло. Згадав про надмірну опіку, про зверхнє ставлення до Ярини, про вибір бальних танців, а не футболу, про який мріяв змалку. Олена Кожедуб потайки від сина приїхала у Вербки і розповіла Градовим, що Ярина нібито домагалася Артема, що в нього через неї стався психологічний зрив. Вона наполягала обмежити спілкування Ярини з Артемом. Артема відправили до Польщі. Ярина про це дізналася лише з часом. Ближче до осені у Вербках було свято селища. На нього приїхав Артем зі своєю тренеркою Ядвігою. Та вирішила навчити Ярину танців на візку, а в партнери їй вибрала Артема. Хлопець охоче погодився. Задум Ядвіги був такий – організувати благодійний концерт в обласному центрі, де головним номером буде вальс Ярини з Артемом, аби зібрати п'ятдесят тисяч на лікування. Почалися репетиції. У новоствореній танцювальній парі все виходило. І ось настав день виступу. Розділ п'ятнадцятий. Міський палац творчості був подібний до рукавички з дитячої казки. Стільки дітей, стільки збігалися, з'їжджалися і наче пірнали у двері цієї триповерхової будівлі. Навряд чи могла би вмістити якась інша споруда, окрім казкової. І вся магія полягала в тому, що десятки гуртків і студій мали чітко визначений час і місце. Ярина тут ще не була жодного разу. Сьогодні ж вона сюди йде на знайомство з... Хто вони їй? Танцівники, з якими тренується Артем? Друзі, вони ж її ні разу не бачили. Пані Ядвіга та тітка Наталя супроводжували дівчину. Вони й вкотили візка до театрального класу. Тут займалися підлітки, які навіть не повелися на гостей. Напевно, звикли, що часто хтось спостерігає за репетицією. Прошу вашої уваги. Чоловік стрункої статури сплеснув долонями. Усі зупинилися і поглянули на нього. Хочу познайомити вас із Яриною. Вона також займається танцями. Її тренує моя приятелька з Польщі, пані Ядвіга. Ярині потрібна операція, а ми можемо допомогти їй зібрати кошти. Отож, концерт, який ми вже анонсували, благодійний. Ярина теж танцюватиме з Артемом Кожедубом. То як, згодні? А вже ж! Першим озвався Артем. Звичайно, почувся ще один голос. Та ми завжди за, згодні, згодні. От і добре, мовив тренер. Десять хвилин на знайомство. Артем першим підійшов до Ярини, а за ним цілий гурт танцівників. Кожний сказав тепле слово, потиснув руку, спитався: а який ви танець підготували? Вальс, хутко відповіла Ярина. Так покажіть, покажіть! Танцювати зразу тут, перед цими дівчатами і хлопцями, які вже брали участь у конкурсах, може, не сьогодні? Дівчинка питально поглянула на пані Ядвігу. А хіба ти не готова? Здивувалася тренер. Ярино, не вигадуй, підбадьорив Артем. Покажемо їм, на що ми здатні. Ми? Він сказав ми? Це не почулося? Танцівники дружно стали вколо. З колонок залунала мелодія вальсу, інша, не та, під яку вони вчили рухи. Але ж вальсований ритм незмінний. Першої миті Ярині здавалося, що її м'язи заціпеніли, але порух руками, і вони полинули, попливли, не збиваючи вдих-видих, як вимагала пані Ядвіга. Раз, два, три, раз, два, три. Артем подає їй руки. Оберт перший, оберт другий, як легко на душі, наче вона ширяє десь понад хмарами. Чи ж була колись щасливішою? Ні. А як приємно чути оплески, як приємно бути такою, як і всі. Куди ви пхаєтесь з візком? Це громадський транспорт для нормальних людей. Перекривлене злістю обличчя кондукторки нависло над Яриною, а кисляве тіло перегородило вхід до тролейбуса. Хіба ж ми не люди? Огризнулася тітка Наталя. Тут немає місць для інвалідів. Нам не треба місць. Ми і так доїдемо. Пропустіть до салону. Беріть собі таксі. Упхаєтеся сюди, люди як ходитимуть? Перелітатимуть через вас чи що? Ми ж не вперше їдемо. Тітка Наталя намагалася вмовити кондукторку. Ніколи нікому не заважали. Станемо збоку. Ставайте збоку на зупинці. Тролейбус рушає. Заберіть свою інвалідку. Та як не соромно, розверещалась тут. Це твій приватний тролейбус? Гримнув на кондукторку чоловік невисокого зросту, притиснувшись до входу. Давайте допоможу вам. То що, їдемо? Спитав водій. Усі сіли? Їдь уже, роздратовано Кинула кондукторка. Ярина не піднімала очей. Знову це приниження, інвалідка. Не треба ні танців, ні сукні, яку замовили на виступ. Як хочеться ходити, бігати, танцювати, упевнено ставати на східці тролейбуса, щоб ніхто і ніколи не кинув просто в обличчя. Це для нормальних людей. Не тисне, не тисне? Дівчина отямилась. Це пані Ядвіга запитує про концертну сукню. Вона поглянула в дзеркало. Рожево, бусково, срібляста тканина сповила її до самих ніг і перетворила на квітку, тендітну, як перший цвіт, і вишукану, мов коштовність. Навіть візок не видавався таким потворним. Може бути, кволо відповіла дівчина. Що таке? Тобі не подобається сукня? Усе подобається. Може, ти передумала виступати? Ні. Так, усе зрозуміло, сказала пані Ядвіга. Організм стомився і потребує дози солодкого. Тут неподалік є симпатична кав'ярня. Какао, кава, тістечка. Чого душа хоче. Коли раптом нападає нудьга, я одразу згадую про найдієвіший спосіб відновлення внутрішньої рівноваги. Треба підсолодити життя, казала пані Ядвіга двом своїм попутницям. Відкусиш шматочок тістечка чи тортика, і вже все навколо до тебе всміхається, а проблеми поступово зменшуються або й зникають. У кав'ярні було немало відвідувачів, проте вільний столик усе ж знайшовся. Замовила тістечка, каву і гарячий шоколад. Ярино, мені не подобається твій настрій. Таке враження, що ми накинули на тебе зашморг і тягнемо на виступ. А ти опираєшся? Та ні, дівчині аж у грудях тенькнуло. А в чому річ? Пані Ядвіго, ми тут стрес пережили, мовила тітка Наталя. Нас не пускали в тролейбус із візком, щоб не заважали іншим пасажирам. Там що, дикуни їхали? Здивувалася тренер. Не всі, але приємного мало. Ярино, чому ти дозволяєш комусь впливати на твій настрій? Чому не навчишся зводити стіну перед всілякими агресивними особами, у яких мізки потребують ревізії? Хіба це можливо? У голосі дівчинки забриніла образа. Ти ж не хочеш жити такою злістю чи ненавистю? Ні. От і не живи. От що змінилося після того випадку у тролейбусі? Так, зіпсувався настрій і все, але концерт відбудеться, ми з тобою. Ти набула стільки друзів, скільки не мала за все життя. Тітка Наталя тебе підтримує, дядька Павло за тебе вболіває. Що ще треба для щастя? Гарячого шоколаду, правда? Ярина всміхнулася, пані Ядвіга вміє побачити стільки всього позитивного. А як цього навчитися, отакого ставлення? Обережно спитала дівчинка. Не на тренінгах, просто живи і радій, відповіла тренер. Розділ шістнадцятий. Не буде цього! Я сказала, що не буде, отже, немає про що сперечатися. Артем, випростаний, наче стріла, готова до лету, уперся перестінок між своєю кімнатою і коридором. Сьогодні благодійний концерт. Сьогодні він із Яриною танцює задля неї. Сьогодні вранці в телепрограмі показали сюжет про його партнерку, котрій його клуб допомагає зібрати кошти на операцію за кордоном. Що більше людей прийде в палац, то більше грошей зберуть для Ярини. Але біда, що цей сюжет побачила Олена Кожедуб і тепер знає, хто партнер танцівниці на візку. Що тут почалося у їхньому помешканні ставалося різне, але такого неконтрольованого вереску та брутальної лайки не чули вже давно. Жінка була ладна вчепитися у волосся своєму невдячному синові і бити головою об щось тверде до того часу, доки не виб'є його впертість разом із дурістю, разом із такою нахабністю, самостійністю і таким диким за рамками здорового глузду коханням до неповносправної. «Ти хоча б розумієш, що коїться?» – кричала вона. «У тебе варить твоя дурна головешка. Варить чи ні? Ми вкладаємо в тебе гроші, аби ти йшов угору до чемпіонату Європи та світу, а ти, ти з'являєшся із тією інвалідкою». Артем мовчав. А що йому казати, коли його не чули? Краще мовчати, перетерпіти оскаженілий крик, смиренно перетерпіти. Так тривало десять хвилин, п'ятнадцять. «Я забороняю тобі брати участь у цьому дешевому шоу», промовила металевим голосом Олена Кожедуб. «Ти не можеш мені заборонити. Там будуть усі наші». «Можу, ще як можу. Ти неповнолітній, тому я можу заборонити все, що вважаю недоцільним. Я твоя мати, і ти зобов'язаний слухатися мене, бо допоки ти подорослішаєш, рішення за тебе прийматиму тільки я. Мам, я ж усіх підведу». Артем уявляв, що буде, коли він не прийде. Ярина залишиться без партнера. Вона сама не затанцює. Хутко знайти йому заміну теж не вдасться, бо ж без підготовки не кожен затанцює з партнеркою у візку. Що буде? Як він потім дивитиметься їй в очі? Ні, такого не станеться. Я піду на концерт. Ні, не підеш. Ти не прив'яжеш мене. А я і не буду. Моє слово закон. Не смій виходити з кімнати. Учи уроки. Прочинилися вхідні двері. Зайшов батько. Він був на базарі. Приніс і почав викладати харчі. Оленочко, тебе чекає авто. Коли дружина вийшла, він тихим кроком підійшов до сина. Той сидів на підлозі, обхопивши голову руками. Артеме, ти посварився з мамою? Я не можу її підвести, їх усіх і Ярину. Це нині концерт? Так. Ти знаєш звідки? Афіші висять уже тиждень, а ти мовчав, партизан. Я хотів сказати, але боявся. Боявся, що забороните. Ага, бо ми ж тобі вороги. Сумно всміхнувся батько. Ти повинен комусь допомогти? Так. І задля цього ладен вистрибнути через вікно? Так. Тоді ти вже дорослий. А дорослому не можна нічого забороняти. Ти мене відпускаєш? Біжи. Успіхи тобі і твоїй дівчинці.